Триває ефір на громадському інтерактивному та радіо один. І з нами на зв'язок вийшов політичний експерт Тарас Чорновіл. Вітання, пане Тарасе.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Раді вітати вас в нашому ефірі. І сьогодні з вами ми хотіли би обговорити таку тему, яка збентежила багатьох українців. Ну, вона вже, мабуть, бентежить від початку війни. Це постійні скандальні заяви Папи Римського Франциска. Ну, можна пригадувати багато, та і про хресний хід, який він хотів організувати і організував, щоб примирити нібито українців і росіян. І так само, як він порівнював про те, що біженців з України приймають краще за інших біженців у світі. Ну і також не, ну, не можемо забути про те, що через нібито через війну в Україні відволікається увага від голоду. Теж заяви цього самого Папи Римського. Ну, ось стільки скандальних заяв, що вистачить на кілька пап, але це все Франциск. Ну, але саме остання заява про під час Дня Незалежності України, після молитви нібито за Україну, папа згадав Дар'ю Дугіну, ось цю рашистську пропагандистку, яка взлетіла на повітря на Росії, і назвав її безневинною жертвою війни. Пане Тарасе, то що не так із цим папою римським, чи це папа Путіна і Кирила?
Та ні, знаєте, пап Путіна немає, є просто папи, які іноді забуваються про свою місію, своє призначення і починають поводитися так, ніби він залишається далі там священником десь в Буенос-Айресі. Е, тут є кілька нюансів, які є причиною. Пункт перший – походження папи. Насправді воно грає роль. Ми дуже добре пригадуємо Івана Павла Другого. Він був першим папою-поляком, першим папою зі Східної Європи, який знав, що таке комунізм, який жив під комуністичним гнітом, який мав до нього особливу ненависть, особливе розуміння своєї місії, щоб його зруйнувати. І цей папа війшов в історію, не тільки дістав е, титул святого, але він війшов в історію як один з найпотужніших, найсильніших, найефективніших і найповажаніших пап за всю історію християнської церкви. Ми бачимо папу з Аргентини, який виховувався, жив у традиціях, де, зрозуміло, річ, ненавидять все британське, тому що війна за Фолклендські острови, ми пригадуємо наслідки. Автоматично ненавидять все американське, де є дуже скептичний, негативний настрій до західних впливів і пошук щось там східного, може не так російського, як китайського. І <clears throat> де є, ну, досить великий вплив різних субкультур, аморальних факторів тощо, які десь в певній мірі тяжіли на церкву. І папа Франциск зробив, мені здається, в той період ще своєї молодості церковної колосальну помилку. Знаєте, Річ в тому, що будь-який священник має бути, говорячи церковною мовою, адвокатом грішників перед Богом. Натомість він став адвокатом гріха перед Богом. Він е, виступив з дуже контроверсійними питаннями щодо сексуальних свобод і сексуальної вільної поведінки. Він е, підтримував ту річ, яка в католицькій церкві не може бути підтримана, на відміну там від, скажімо, світського суспільства. Це гомосексуальні певні питання. Він е, почав підтримувати певні антисоціальні фактори поведінки, саме не виступати за те, що давайте не будемо переслідувати, давайте не будемо карати цих людей, а він почав підтримувати самі гріховні певні речі, які не вписуються в церкві. І те, що нам з самого початку дуже подобалося, його скромність, яку ми порівнювали з цим, знаєте, розкиданням грошей, пошуком розкоші у російського патріарха Кирила, у нього, на превеликий жаль, виявилося не християнською чеснотою, а більше все-таки схильністю до певного лівацтва. Отакого демонстративного. Папа продемонстрував те, що теж не характерне для церкви, зокрема католицької, це певна неповага і знецінювання людей, які заробляють гроші. Тобто він висловив неповагу до багатих, до людей, які творять економіку, і це теж була ознака того, що він займався, в чому він жив свої певні роки. Але коли ти йдеш вгору, коли ти піднімаєшся на всесвітній рівень, ти повинен струсити цей пил зі себе, ти повинен відкинути будь-яке лівацтво, ти стаєш духовним отцем для всього світу. І папа, на жаль, цього не зрозумів, не став. Це не відразу стало зрозуміло, але буквально за рік його правління появилося дуже багато сумнівних речей, які він робив. Дальше, в ході цієї війни, папа зробив вже не одну заяву. В чому тут причина? Та так само він людина з антизахідними, антиамериканістськими поглядами. Відповідно, він формував своє оточення, курію, ближчий секретаріат свій, людей, які йому допомагали, його підтримували, формував за, з людей саме свого світогляду, тобто за образом і подобою своєю. Відповідно, вони сьогодні формують його позицію. Папа, ну, перше, він старіє. Друге, він не завжди вдається багато речей. Третє, в нього і світогляд сам трошки звихнутий. А коли йому на вуха шепчуть, от зараз треба згадати про таку людину, там загинула, жертва війни, невинна дівчинка. Я не думаю, що він знав, хто така Дугіна, тим більше до її вбивства, при тому, що я особисто знав самого Дугіна, ну, пацієнт клініки точно мав би бути, скажу вам, з особистого контакту, але я не знав, що в нього є дочка. А тут я не думаю, тим більше, що папа чи будь-хто там знав, що дочка. Просто в оточенні папи в зв'язку з такою лівацькою антиамериканською позицією могли спокійно завестися і нормально діяти російські кроти. І те, що вони йому вклали в той момент, коли Росії це було потрібно, цю фразу, і дістали відразу два плюси для себе. Перше, зіграли в російську гру е, в напрямку от от українська воєнщина убиває, Дугіна сакральні жертви і тому подібне, даже папа говорить, а з другого боку це в себе. А в Україні почали розкручувати антикатолицьку дискредитаційну тему, оскільки папа дійсно сам себе дискредитував, але почали це крутити проти католицької церкви взагалі. Ну, от такі, знаєте, дві перемоги внаслідок нерозбірливості і поверховості, і не дуже вдумливості самого папи, який ще й, крім всього іншого, грішить гор... гріхом гордині, коли йому і наші українські церкви, і римо-католики, і греко-католики кілька разів пробували пояснювати, що є речі, яких не можна робити з тою хресною ходою перед Великоднем. Він відкинув їхні доводи, він вважав, що він сам наймудріший, найвищий, йому паства його не має значення. Ну, це гріх проти першої заповіді Божої, гріх гордині, яка є смертним, страшним диявольським гріхом. І він це продемонстрував, і це продовжується в нього далі. Якщо дозволите, я тільки ще на одному нюансі сконцентрую, тому що є папа і є церква.
А, будь ласка.
Тому що моментально я побачив, як запрацювало по тій другій, кажу, перемозі російських пропагандонів, запрацювало в нас другий напрямок. От я пишу про це певний текст на Фейсбуці, на Телеграмі, пишу, де розділяю дуже чітко. Папа, який натворив біди, який не мудрий, і католицька церква. Поляки, литовці, наші найвірніші союзники, яких ми найбільше шануємо, яким найбільше дякуємо, вони тотально католики. Вони засуджують, вони невдоволені цими фразами Папи Римського Франциска, але вони не стали від того менше католиками, не стали від того менше шанувати і підтримувати Україну. І тут до мене починають приходити дослівні цитати, вкинуті в наш інформпростір з рашистської московської церкви. Є там такий протоієрей Чаплін, ілі Чапкін, я вже забувся, той, що в них займається пропагандою путінською, руським міром в московському патріархаті. Він недавно написав фразу, яка звучить дослівно: «В Ватикані нет Бога, там є тільки сатана». І мені двоє людей в коментарях шлють цю фразу ніби як свою власну. Бачите, як це спрацьовує? Тому давайте думати головою. Є папа, є церква. Чому я це розділяю? Тому що це кардинально різні речі. От я колись вивчав богослов'я, реально вивчав, і тому я вам можу з певністю сказати, до Другого Ватиканського собору будь-яка фраза папи викликала певне сум'яття. Як до неї ставиться? Чи вона є основою для віровчення, чи всі повинні з нею погодитися? Будь-яка дія папи, чи її треба брати як приклад, чи насправді це його особиста позиція. Другий Ватиканський собор дуже чітко це розмежував. Він виявив таке поняття, як непомильність. Тобто папа або вся церква в цілості католицька є непомильними, якщо вони говорять з питань віри, тільки віри і лишень про віру, лишень в доктринальному характері, якщо це оформлено відповідними енцикліками і іншими церковними документами. Будь-який коментар папи Римського І будь-яка його заява, будь-яке його висловлювання, навіть в проповіді, це є висловлювання людини, це не є висловлювання папи, тільки те, що пішло з енцикліки. На жаль, папа робить немудрі висловлювання, які шкодять церкві, але церква за це не відповідальна. І це ми дуже бачимо добре по наших сусідніх народах, які дійсно демонструють свою солідарність з Україною, а не зі словами папи.
Пане Тарасе, ви згадали про те, що варто розрізняти церкву і папу, чи так само варто відрізняти Кирила від ер пе це?
А тут трошечки інша штука. Давайте не забуватися, в церкві католицькій навіть до Другого Ватиканського собору в католицькій церкві це питання було не розв'язано. І було дуже багато людей, які казали, от папа Борджія дозволив собі мати дружину, причому неофіційно, мати дітей. А чому це означає, що когось мають зобов'язувати якісь там питання обмежень, якоїсь там е, безгрішності, чому шосту заповідь тоді треба виконувати? У католицькій церкві з цим розібралися остаточно. Розділили особисту позицію папи і те, що він робить як лідер церкви. У Московській православній церкві є кілька нюансів. Перше, на мій погляд, знову скажу, як людина, яка вивчала богослов'я колись, я б не назвав ер пе це церквою, тому що вона створена на принципах симонії, тобто вона куплена, вона створена в неканонічний спосіб, і вона використовує неканонічні принципи. Плюс вона керувалася і створювалася під впливом держави, і, що основне, вона втратила свою цілісність продовження від апостольських часів в момент революції, коли були розстріляні всі її зверхники, і в той момент вона фактично була, верніше не тоді, а після Другої світової війни, чи в ході її, була перезаснована Сталіним. Вона не мала продовження церковного, тому вона діє як державна певна інституція. Її лідери є при тому що керівниками відповідних підрозділів ка ге бе, ес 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 ер, тепер еф ес бе Росії, має дуже часто офіцерські звання тощо. Порівнювати ер пе це з церквою, в принципі, не можна. І там є своя певна вертикаль, абсолютно так. І найосновніше, коли в католицькій церкві папа Римський Франциск дозволяє собі говорити певні дивні речі, він виявляється єдиним, він виявляється один. Він оголошує якусь річ, вся церква, всі католики, півтора мільярда католиків обертаються на нього і дивляться і думають, що це було, що це творить папа Франциск. Ну, звичайно, нам за це соромно, але ми ж цього не повторюємо. Що робить Російська православна церква? Путін робить заяву, Кирил її повторює, і вся церква її повторює разом. Якщо в Російській православній церкві появиться новий отець Мень, який скаже, церква погрузла в гріху, а я, на відміну від там від Кирила там, чи від тоді від Алексія, я проповідую вам чесну церковну правду. Він не буде нести відповідальності так само за вчинки Кирила, так само, як це є в католицькій церкві. Хоча в, в православній церкві такого розділення нема. Але вся церква, насправді, там діє як по наказу.
Приказ отдан гвардії, як там, гвардії протоієрей, протоієрей Симонов, приказ получив, приступляю к исполнению. Так що насправді там е, просто не можна казати, чи вони будуть нести відповідальність чи ні, по одній причині. Вони роблять всі одне й те саме, що наказує Кирил, за воєнною дисципліною виконується. У католицькій церкві, так як і багатьох більшості православних церков світу, нічого подібного не відбувається ніколи і ніде. Тому порівняння, ну, на мій погляд, просто неможливе.
Гаразд, пане Тарасе, скажіть, а чому тоді мовчить предстоятель Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук? Ми пам'ятаємо, що він висловлювався, коли була хресна дорога перед Великоднем чи на Великодну п'ятницю. І він тоді висловлювався, що нібито готували це раніше, не змінили сценарій і так далі, якось пояснював. А цього разу він мовчить. Тобто тут теж діє єдиноначаліє, він же ж кардинал е...
Ні. Ну, давайте так. Перше, все-таки Шевчук не є кардиналом. Він тільки предстоятель і батько Української греко-католицької церкви, верховний архієпископ. Кардинальських свячень він не отримав, так само, як і нинішній чинний голова Римо-католицької церкви в Україні. Так само.
наплутав, даруйте.
От є такий момент. Так, і він викликає в мене теж дуже серйозні питання до папи Франциска, тому що це був його певний обов'язок цих предстоятелів церков возвести теж і в кардинальський титул, але мені таке відчуття, що він дуже не хоче, щоб в колегії кардиналів були двоє людей з України, які будуть відстоювати інші позиції. Недобре, недобрий сигнал, це сигнал з Риму недобрий. Що стосується позиції Святослава Шевчука, блаженніший тоді виступив і сказав, ви правильно це процитували. Там був досить жорсткий осуд. Більше того, я вам не можу згадати, що ще п'ять разів, принаймні п'ять, він критикував певні постулати і певні дії, певні пропозиції папи або його ближнього оточення, які стосувалися певних сексуальних моментів, де папа проповідував деякі речі, які в церкві, звичайно, розуміються як розбещення. Що стосується цієї конкретно заяви, е, ну, звичайно, церква робить свої заяви офіційні, публічні, під час або великих свят, або під час недільної служби Божої, де в проповіді виступає блаженніший, або в цей день. У нас сьогодні, от ми зараз говоримо, у нас сьогодні субота, завтра буде неділя. Я припускаю, що, можливо, в неділю буде або в проповіді в Патріаршому соборі в Києві, або, можливо, після того засобами живого телебачення, яке транслює і проповідь, і самі служби Божі з Патріаршого собору, і транслює теж звернення, позицію то, що блаженнішого, інших отців церкви. Може, з цього буде зроблена якась відповідна заява. Я не знаю, я ходжу до цієї церкви, але я не можу сказати, яка буде реакція в конкретному даному випадку. Але я точно знаю, що серед греко-католиків, в тому числі священників, ну, теж те, що Правильно, до речі, зробило наше ем зе ес.
Пане Тарасе,
Я досить часто критикую наше Міністерство закордонних справ, але в випадку зараз з заявами папи вони зробили дуже <coughs> адекватну заяву. Це розчарування. Тобто папа не зробив якихось прямих заяв проти України, папа не закликав щось неприйнятне робити, так як це було тоді з тою хресною ходою. Папа висловився некоректно і для українців дико образливо, плюс він порушив певний принцип католицької церкви, святий принцип справедливості. І в зв'язку з цим і наш посол при Ватикані Юраш, і наше Міністерство закордонних справ, викликавши нунція папського, сповістили про, е, про те, що, про розчарування. На мій погляд, в відносинах з церквою це є дуже добра фраза, яка, ну, для церкви є болісною. І нунцій фактично погодився з позицією української влади в даній ситуації. Тому позиція розчарування має би прозвучати, по-моєму, так само і від церковних представництв, і від інших. Я думаю, що вона в той чи інший спосіб прозвучить. Просто сьогодні ще субота.
Пане Тарасе,
Завтра неділя.
надзвичайний повноважний посол у Ватикані України Андрій Юраш, про якого ви згадали, свого часу запросив папу римського Франциска в Україну, зокрема до Києва, відвідати з офіційним візитом. І е, цей візит нібито планується на вересень. Як гадаєте, варто зробити все, аби цей візит відбувся, аби папі показати Бучу, Гостомель, Ірпінь та інші місця, де рашисти знищили наш, наших людей, нищили нашу інфраструктуру?
Ну і, до речі, папа висловлював бажання відвідати, крім Києва, Москву. Наскільки це реально і взагалі чи потрібен такий папа у нас на даний момент?
Знаєте, пункт перший. Якщо він збирається заїхати до Києва дорогою до Москви, я був би, я, я сам католик, греко-католик, і для мене це дуже важливо особисто. Я був категорично проти такого візиту. І я би особисто не пішов на жодне богослужіння, в якому би брав участь цей папа. Тому що це була б образа для моєї країни і для моїх релігійних почуттів. Тому що не можна служити богові і мамоні, не можна служити добру і підтримувати диявола. І його пристрасть до Кирила, до Російської православної церкви, згадайте Гаванську декларацію, коли вони на Кубі зустрічалися з Кирилом, його перший рік його правління. Це була, на мій погляд, ну, дуже сумна історія. І для церкви дуже неприємна і принизлива, для взагалі, для всієї католицької церкви. І тому, на мій погляд, перше, суміщати з московською поїздкою – це є зневага до України, про це просто не може бути мови. Україна має в такому випадку просто відмовити. Момент другий. Є питання безпеки Папи Римського, він може сам заявляти що завгодно, і ми бачимо, він заявляє багато Але є ватиканські структури, які про це дбають дуже чітко. Я переконаний, що візиту не буде взагалі ні за яких обставин, доки хоча б наслідки найменші існують цієї війни. Папа не приїде в Україну. Більше того, він цурається України, в нього якась залежність від московського патріархату, він тоді на Кубі, він попав в якусь залежність. Я не знаю, що це таке. Папа, який найближчий до української церкви, який був координатором для греко-католиків, українців, взагалі українців в Аргентині свого часу, який почав своє служіння помічником на греко-католицьких українських службах Божих, коли там правив старенький священик, і він в нього, він прийшов до церкви. Папа, який співпрацював тоді ще як е, верховний архієпископ Аргентини, співпрацював з нашим єпископом для українців в Аргентині Святославом Шевчуком, і вони були добре знайомі. Папа, який мав, прийшовши для України, зробити кілька речей, які мали від, ну, вести справедливість для нашої держави. Цей папа після зустрічі з московським патріархом уникає України і будь-яких речей, які він зобов'язаний дати греко-католицькій церкві в Україні, уникає як вогню. Знаєте, ліпше в цій ситуації, давайте ми, ми мали тріумфальний візит, я захоплений тим, що я міг бути під час візиту Івана Павла Другого. Це свята людина, це надзвичайний на людина, це був надзвичайний візит. Я думаю, ми не багато втратимо, якщо почекаємо деякий час, коли до України приїде наступний папа. Якось так складається, що після слабких понтифікатів приходять дуже часто сильні, потужні папи. Це не через один відбувається, це буває по-різному, але мені чомусь здається, що ситуація в світі так міняється, що наступний папа може бути дуже потужним папою. Хай ліпше приїде в Україну він. А нинішній папа, ну, може повторити е, цікавий момент, який зробив його попередник Бенедикт. Він може сказати, що, ну, на превеликий жаль, він почав приносити церкві не добро і не зміцнення, а навпаки певне згіршення і згрішення для своїх мирян. І тому він відходить зі свого е, почесного релігійного титулу. Він може це зробити. Бенедикт був перший після тисяча чотириста п'ятнадцятого року, і то тоді було не по добрій волі, а зараз фактично першим папою, який добровільно відмовився від свого титулу. Наслідуючи, до речі, принцип нашого патріарха греко-католицької церкви Любомира Гузара. Він так і сказав, що він побачив цей прецедент, і тому він вирішив так поступити, коли він же не може принести щось для церкви. Я дуже надіюся, що, та, що в церкві...
Пане Тарасе, пане Тарасе, ви буквально випередили моє запитання. От, я хотів спитати, чи не варто папі Франциску зректися престолу, але друге питання, чи не варто самій е, Римо-католицькій церкві оновитися, тобто обрати молодшого папу? Бо коли поміняли Бенедикта на Франциска, це шило на мило.
Ну, давайте так, знаєте, просто оновитися ми не можемо підходити і диктувати комусь, в тому числі колегії кардиналів, як вони мають зробити. Я дуже не хочу, щоб наступним президентом С Ш А був Трамп. І дуже хочу, щоб був знову Байден, або хтось, найкраще, хтось молодший, хто буде активніший, буде думати як Байден. Але обирати будемо не ми, будуть обирати американці. Е, я дуже би хотів, щоб двоє українських глав католицьких церков таки отримали титул кардиналів і брали участь в наступному конклаві, який буде обирати наступного папу. Але поки що папа Франциск, на жаль, це блокує. Мені це дуже не подобається. Тобто українці взагалі не будуть причетні до обрання нового папи. Це є погано, це є особиста воля папи Франциска і зла воля. Що стосується молодший чи старший, знаєте, Іван Павло Другий, навіть коли ж рухатися не міг, коли був зовсім розслабленим уже, він стільки зробив доброго для світу і для руйнування комуністичної системи, що, на мій погляд, мабуть, вік не є основним. Ми вже побачили декого в українській владі, дуже молодих, і побачили, що результат, м'яко кажучи, сумнівним. Питання не в віці. Питання в тому, що, напевне, треба церкві десь відійти від принципу, пошукати ще щось екзотичніше. Тому що обирали його, в принципі, за двох причин. Екзотичність. Перший папа єзуїт, перший папа з Латинської Америки, перший папа з якимись там лівацькими ліберальними поглядами, які там говорять речі, які в церкві тоді не дуже сприймалися, потім виявилося, що говорить занадто ліберальні, занадто лівацькі речі і тому подібне. Це зіграло свою негативну роль, і від цього треба відійти. Церква має діяти як церква, вона дуже консервативна структура, вона має обирати класичних церковних лідерів, духовних лідерів. А якщо лідер реально духовний, знаєте, от я як віруюча людина вам скажу, то якесь благословення на Боже на нього буде, що він помилок не робив. А якщо людина закрила це своє серце для Бога і думає, що тільки я мудрий, тільки я знаю, як має бути, я вже тут вершина, там Бог на землі, ну то, напевне, Бог до неї не говорить. І, напевне, така людина і робить такі помилки. Попри всю свою скромність,
Дякуємо.
Дякуємо вам.
попри всю симпатичність і тому подібне.
Дякуємо вам, пане Тарасе, за такі вичерпні коментарі. Отже, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Тарас Чорновіл, політичний експерт в ефірі Громадського інтерактивного. Говорили ми про Папу Римського. На все добре, тримаємось.
Всього найкращого. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава навіки.